Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Перед нашою молитвою ми звернемося до Слова Божого. І я на початку зачитаю декілька коротеньких місць з Писання. Перше записано в посланні апостола Павла до Римлян, 3 розділ, 23 вірш. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Наступне місце, яке ми зачитаємо, це буде перше послання апостола Івана, 3 розділ, 4 вірш. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. І далі послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, 12, 13, 14 вірш. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Якщо ми подивимося на ці місця, які я сьогодні зачитав, ці місця говорять про гріх. Вони говорять про те, що гріх – це є беззаконня, це переступ волі Божої, це життя поза волею Божою. І коли є беззаконня, то так само, як і в цьому світі, є якась кара за беззаконня. І написано, ми зачитали, що згрішили всі люди. Всі люди згрішили, всі люди позбавлені Божої слави. Також написано, що через гріх увійшла смерть і прокляття на всіх людей на цій землі. І це все почалося від самого початку створення світу і людини через гріх Адама, коли він мав спілкування з Богом і був в Божій славі. І коли увійшов гріх, коли людина довірилася більше словам ворога, ніж словам Божим, прийшли прокляття і гріх в життя цієї людини. Цей гріх відділив людину від слави Божої. Людина вже не мала такий вільний прихід і доступ до Бога. Цей гріх, як написано, через нього стала проклята земля. Написано, що земля почала родити терня, почалися страждання, хвороби. І також написано, що через гріх, гріх – це є жало смерті, через гріх прийшла смерть на цю землю. І ми зачитали Слово Боже, і якби я на цьому закінчив Біблію і сказав би амінь, то ці місця лише би нас вели до суду, і вони би не давали ніякої надії.
Якщо ці слова лунають тільки в цьому контексті. Якщо ці слова лунають до людей, які не знають Бога, це означає, що ця людина, вона поза Божою славою, її чекає смерть на землі і смерть вічна в пеклі. І ця людина просто вона не може бути з Богом. Але я спеціально зачитав ці місця поза контекстом і вирвав з контексту. І зараз ми вернемося до тих самих місць Писання, я зачитаю її в повному контексті. І зразу хочу сказати, що сьогодні і вчора, коли я готувався, я хотів знайти в Євангелії місця, які говорять про гріх тільки односторонньо, тільки зі сторони засудження, зі сторони прокляття і так далі. І знаєте, це було дуже складно. Тому що Євангелії в одному вірші, коли говориться про гріх, тут же зразу же говориться про вихід з гріха. Коли говориться про гріх людини, говориться про перемогу Бога. І так само ті самі вірші, які я зачитав на початку, і ми зачитаємо в повному контексті. Отож ми вернемося до послання апостола Павла до Римлян, 3 розділ. Ми зачитали тільки 23-й вірш, а тепер ми зачитаємо ще далі, що пише. «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів». Написано, що ми, ті, що згрішили, позбавлені Божої благодаті, всі згрішили. Але далі він каже, але всі дарма, без заслуг, оправдовуються в жертві Ісуса Христа. Слава Господу! Це те, що дано нам. Написано, що є примирення в Його крові. Ісус Христос нас примирив з Богом. Він є дорога. Далі, послання апостола Івана, так як ми читали перше послання, 3 розділ, 4 і 5 вірш. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. І ви знаєте, що Він з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім немає. Так, є беззаконня, і написано, що кара за беззаконня, кара за гріх, заплата за гріх – це є смерть. Так говорить Слово Боже. Але каже, що Ісус Христос прийшов для того, інакше місця говорить про те, що Він став, народився від жони, від людини, став підзаконним. Він виконав весь закон і прийшов для того, щоб відкупити нас підзаконних. Ті, хто були під прокляттям гріха, під прокляттям закону, тому що написано, що з законом виявляється гріх. І навіть якщо ти виконуєш всі постанови, весь закон і згрішив в чомусь одному, ти згрішив проти всього закону. І так як ці місця, які я зачитав, які говорять про те, що робить гріх, Так само і закон, він вказує про те, що ми робимо не так, і ми розуміємо, що ми не можемо все рівно його виконати досконало, ми все рівно лишаємося грішні. Але Ісус Христос прийшов, нас відкупив, виконав закон і нас поставив вище над законом. Він поставив благодать і милість вище над суд. Для того, щоб ми жили з Ним, щоб ми мінялися в Його образ, щоб ми були Його творінням. І останнє місце ми зачитаємо, це буде послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ. Ми читали 12 вірш, але я зачитаю трошки більше те, що перед тим і далі. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, з 8 вірша читаємо. <clears throat> А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємося Ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасаємося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей, через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставився в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більше благодать Божа й дар через благодать однієї людини, Ісуса Христа, щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведниками. Закон же прийшов, що збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим. Давайте скажемо славу Господу Ісусу Христу. І бачите, як Бог все зробив. Коли я вирвав місця з контексту, вони говорили тільки про суд. Так само і люди, які не знають Бога, які його відкидають, це люди, які вирвані з контексту Божої волі.
І коли вони вирвані з контексту Божої волі, цих людей чекає це страшне очікування суду, смерть вічна і так далі, життя поза славою Божою. Це чекає цих людей. Вони вирвані з цього контексту. Але коли людина є в контексті благодаті Ісуса Христа, так як ми зачитали, що там, де є беззаконня, там, де є осуд, там приходить милість, там приходить примирення. І так як гріх, він нас відділяв від Бога, і те, що згрішили всі люди, і позбавлені Божої слави, і смерть почала панувати через гріх. Так само хочу просто коротенько підсумувати в декілька пунктах, що зробила і що дала нам жертва Ісуса Христа. Перше, так як ми зачитали, що жертва Ісуса Христа довела нам жертовну Божу любов. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, що всі, хто в Нього вірують, мали життя вічне. Тобто Він не просто помер за всіх людей, і людина робить, що хоче, і буде з Богом. Ні, ті, хто вірить в Нього, хто буде дивитися на Нього, ті будуть спасені. Знаєте, гріх – це як яд, який проникає в організм людини, і він повільно цю людину вбиває. Як написано, що так само, як Мойсей підніс в пустині цього змія, і всі ті, що були вжалені зміями, вони, дивлячись <clears throat> на цього змія, вони мали спасіння. Так само і ми всі згрішили. І ми всі були поражені цим ядом. Але кожен, хто вірує в Ісуса Христа, хто подивиться на Нього, хто прийде до престолу благодаті, той буде мати спасіння. Так само жертва Ісуса Христа говорить нам про те, що Ісус нас примирив з Отцем. Написано, що Він є дорога, правда і життя. І ми маємо тепер відвагу приходити перед престол благодаті. Знаєте, що Він не відкине, Він нас приймає, тому що Він за нас помер для того, щоб ми стали праведними. Жертва Ісуса Христа нас оправдає і робить нас праведниками, тому що Він став гріхом за нас, як написано, щоб ми стали Божою правдою в Нім. Далі жертва Ісуса Христа спасає нас від гріха і дає нам силу перемагати гріх. І як каже апостол Павло посланні до Римлян, що ми більше не боржники тіла, щоб нагрішити і жити за тілом. Але ті, хто живуть по духу, вони перемагають і умертвляють вчинки тіла. І це можливо через жертву Ісуса Христа, через кров Його, яка обмиває нас від всякого гріха і нас вчинюють новим творінням в Ісусі Христі. І останнє. Через смерть і воскресіння Ісуса Христа ми наслідуємо вічне життя. Зараз, маючи життя з Ним, маючи з Ним ці тісні відносини, приймаючи Його жертву, цю благодать, праведність, оправдання, далі, до самого кінця, коли ми дійдемо, тримаючи цю віру, нам написано, що ми перейдемо з життя у життя вічне з Ісусом Христом.
Тому, коли ми знаходимося в контексті повного розуміння Євангелії, доброї новини, не просто про гріх, що він робить, а те, що робить благодать Ісуса Христа, то нам є за що славити Бога. Амінь. І сьогодні, так як ми чули, сьогодні у нас особливе служіння. І сьогодні вся наша увага буде на жертві Ісуса Христа. І в цій першій молитві я хотів би, щоб ми прославили Його за те, що Він не просто засудив нас, за те, що ми зробили щось не так, а прославили за те, що Він, Бог, виявив свою любов, померши за нас. Написано, грішників, які його не знали. Він виявив свою любов, Він зробив перший крок. І Він хоче в цій єдності, в цьому розумінні цієї Євангелії, щоб ми сьогодні його славили, щоб ми сьогодні по-особливому згадували Його жертву і розуміли, яка є перемога в цій жертві для нас. Я закликаю стати нас на ноги і будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа.